Добрий день, колеги! Я впевнена, що у більшості з вас є працівники, у яких є велика кількість невикористаних днів відпусток. Та й думаю, що бухгалтери та кадровики зазвичай в їх числі. Тому далі розберемо найпопулярніші запитання, відповіді на які знадобляться як роботодавцю, так і самим працівникам. Підписуйтесь на наш канал, приєднуйтеся до нас в інстаграмі та тіктоці та будьте в курсі всіх новин. Перше запитання, що цікавить усіх. Чи можна брати невикористані відпустки під час війни? Ну і відповідно, чи може роботодавець заборонити їх брати? Так, працівник може використати свій відпускний запас під час війни, це не заборонено. Але головна умова, якщо проти цього не заперечує роботодавець. Адже він має право і відмовити у їх використанні. При цьому, навіть якщо роботодавець відмовить у наданні цих днів відпустки, це не означає, що ці дні працівник втрачає. Ні. Право на накопичення відпустки у працівника залишається, вони не згорають та не мають строку давності. Друге запитання. Скільки днів можна взяти за раз? Чи можна брати більше, ніж п'ятдесят дев'ять календарних днів? Так, можна. Взагалі в законодавстві є два обмеження щодо тривалості відпусток. Перше – це не більше, ніж п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять календарних днів. Але воно стосується максимальної тривалості щорічної відпустки за один робочий рік. Друге – не більше, ніж двадцять чотири календарні дні. Але це суто воєнне обмеження тривалості відпустки і стосується тільки відпустки за поточний робочий рік. Як бачите, в законодавстві обмежень щодо днів використання минулорічних відпусток немає. Тож єдине обмеження на сьогодні – це роботодавець, адже він може і відмовити. Третє запитання. Чи обов'язково використовувати відпустки за минулі роки у хронологічному порядку? Ну, останнім часом я часто чую, що працівник не має права піти у поточну відпустку, поки не використає весь свій відпускний запас. Це неправильно. Такого обмеження в законодавстві немає. Заради справедливості відмічу, що на практиці все ж таки намагаються йти у хронологічному порядку. Ну, по-перше, так зручніше. По-друге, так свого часу радило робити Мінсоцполітики. Ну і по-третє, у мирний час діяли норми, які забороняли накопичення значного відпускного запасу працівником. Проте зараз ці норми не діють. Отже, працівник може спочатку використати поточну відпустку, а потім минулорічну. Четверте запитання. Чи буде штраф, якщо у працівників є багато невикористаних днів відпусток? Так, дійсно, раніше діяли норми, які забороняли накопичення значного відпускного запасу працівником. Проте у період воєнного стану вони не діють. Відповідно, зараз ніякого штрафу за це не буде. Ще запитання, яке я досить часто чую. Чи може працівник піти у відпустку без збереження зарплати, якщо має багато невикористаних днів щорічної відпустки?
Так, може. Ці відпустки зовсім не взаємопов'язані. Тож, якщо є заява від працівника і згода роботодавця, ну якщо ми з вами говоримо, наприклад, про карантинну чи воєнну відпустку за свій рахунок, то можна оформляти. Хоча вигідніше було б спочатку використати свій відпускний запас, а вже потім йти у неоплачувану відпустку. І останнє запитання. Що робити, якщо працівник не хоче використовувати свій відпускний запас? Тут є два варіанти дій. Перший – відправити його наказом у відпустку за графіком. Так пропонували робити Мінсоцполітики і деякі суди. Головний аргумент – надання відпустки працівникам – це обов'язок роботодавця. З іншого боку, відпустка – це право працівника. Тож більш лояльний варіант – включити всіх працівників з їх відпускними хвостами до графіка відпусток. Адже забороняється саме ненадання щорічних відпусток. Таким чином, фактично роботодавець надаватиме можливість працівникам реалізувати право на відпустку, а отже і не нестиме відповідальність за ненадання щорічних відпусток. Цю позицію також підтримують деякі суди, хоча не факт, що підтримують контролери. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!